Привіт, друзяки, доповідаю, живий, здоровий, працюю. І так, друзяки, коротка доповідь по ситуації в місті Вовчанськ. Ситуація залишається незмінною. Москалі продовжують бігти, йти, повзти і отрицательно виживати. Українське військо міцно тримає власні позиції та знищує ворога-окупанта з Рашки. Існують непоодинокі випадки, коли москалі самі себе відправляють на концерт Кобзона. Нічого проти цього не маємо, побільше б таких. Коротко, друзяки, якось так. Друзяки, наступна серія з пригод москаля на українській землі змонтована. Наголошую, дане відео змонтоване з допомогою комп'ютерної графіки і до реальних подій не має жодного відношення. Ви ж знаєте, на цьому каналі ну ніяк. Без комп'ютерної графіки. Прошу переглянути, прокоментувати та оцінити. Так, друзяки, стосовно переглянути. Алгоритм YouTube працює так, що якщо людина підписується під час перегляду відео або після перегляду відео, то YouTube це відео е, поширює швидше і краще. Тому за бажанням підписуйтесь на канал Реальний Коп. Як завжди вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні! Друзяки, і коротке питання е, до вас. Можливо, хтось знає та дасть мені відповідь. От я не розумію, невже в Рашкі не існує іншого виду заробітку? Невже в Рашкі нема де заробити кошти, як лише підписати контракт із їхньою окупаційною армією, з їхньою терористичною армією, прийти в Україну і здохнуть? От невже іншого виду заробітку в Росії не існує? Дайте відповідь, хто знає.
Поэтому
Все по плану у нас. Все идет по плану. По плану. По плану. По плану. По плану. Просто по плану. Вот по графику.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара
На дворі знову злива, не табаком уся твоя квартира, що до дир уже прокурена. Відкрий вікно. Говори красиво, просили мене родичі, та я хуйовий сина. Я дуже вибачаюсь. Я на своєму шляху чогось досяг, але багато іще невідомого. В моменті страшно подумав. Краще летіти, чим боятись, повір, я знаю, там нам буде здорово. Залізай на спину. Я не піду, допоки не заберу Олімп. Sold out. Я зірву з ваш любимчики весь грім. Blackout. Вам доведеться ці звуки всі зберегти. Цей хлопець точно ваш улюблений артист. Крики, овації, інтерв'ю, публікації. Кожен хоче вдихнути повітря тих інновацій. Музикальний фурор, присипаний нотки грації з незвичайною демонстрацією. Це ж свіже стопудово. Чому люди так бояться показати своє я, що подумають інші, не вирішить ніхуя. Спочатку це крінжово, а потім це гарячо. Я не за себе виклав це у мережу. Ну а чо? Ну а чо? Що скажеш там люди? Ну а чо? Звертать не буду. Ну а чо? Ламаєм споруди. Гарячо. Тільки так і буду. Ну а чо? Що скажеш там люди? Ну а чо? Звертать не буду. Ну а чо? Ламаєм споруди. Гарячо. Тільки так і буду. Перебувати у прострації. Може, хтось там має дійсно якусь рацію. Може, тоді не треба виставляти в мережу. Я коли читаю це, вголос постійно ржу. Хто тобі тут може сказати стоп? Ти народився, щоб залишити їх всіх без кісток. Пробивай асфальт, наче ти молодий росток. Ти правильно поняв, це тобі дзвінок. Крок, кроки в дамки, переступи всі рамки. Перебори себе, це нотки твоєї закалки. Покажи характер, хочеш собі той чартер. Забери весь банк, показавши свої карти. Ну а чо? Що скажеш там люди? Ну а чо? Звертать не буду. Ну а чо? Ламаєм споруди. Гарячо. Тільки так і буду. Ну а чо? Що скажеш там люди? Ну а чо? Звертать не буду. Ну а чо? Ламаєм споруди. Гарячо. Тільки так і буду. Тільки так, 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 так і вмію. Так, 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 так. Що скажуть нам люди? Так, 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 так і вмію. Так, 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 так.
Звертати не будем. Так, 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 так. Звертати не будем.